Дорогу пенсіонерам! У Дніпропетровську водії поважного віку вирішили, що мають попереджати інших учасників дорожнього руху про свої немолоді літа і, відповідно, не миттєву реакцію.
Много психотропных лекарств не- неконтролируемо применяют э, пожилые люди. И э, снижение реакции, зрения, слуха заставляет их э, к ним относиться вот как-то, м, чтобы относились к ним более внимательно, к таким водителям.
Пан Микола розміняв восьмий десяток, водить машину більшу частину життя і відмовлятись від кермування не збирається. Зізнається, хвилюється за себе і за своїх колег, яким перевалило за шістдесят. А от нова позначка допоможе почуватися впевненіше.
Вот этот знак не дразнилка, потому что он из правил дорожного движения, форма его. Он оттуда родился, его никак не, не, не отзовешь. Может, и придумаешь что-нибудь. А вот этот знак, э, он говорит, э, зеленого цвета. Ну, говорят, круглая линия – это доброта. Э, Вот мой знак. Предупреждает, просит к себе внимания, но ничего не запрещает.
В ДАІ ідею пенсіонера швидко підхопили. Вже навіть оголосили конкурс на макет позначки.
Пожилой человек можно приравнять где-то, наверное, как к начинающему водителю, потому что и скорость реакции меньше, и прочее, прочее. Этот знак будет э, из той категории, как наз- так называемый гуманитарный, потому что та же туфелька, вот знак э, туфелька, он, этот знак неофициальный, но, но он прижился, э, женщины очень э, им пользуются.
Більш молоді автомобілісти теж підтримали ідею ідентифікації літніх водіїв на дорозі. Мовляв, якщо законодавством максимальний вік не встановлений, краще бути попередженим. Це і увагу загострить, і конфлікти загладить, якщо водій, приміром, їде занадто повільно.
Все-таки люди есть люди. Стариков уважать надо.
Пожилые, они более замедлительные. Знак повесить, как, например, ученик, там, водитель или инвалид.
А поки конкурс на кращу позначку «Пенсіонер за кермом» триває. Дніпропетровська ДАІ обіцяє переможцю приз.